У Житомирській 36-й школі пройшов День цивільного захисту. До проведення заходу долучились рятувальники, піротехніки, медики, правоохоронці та військові. Дітям розповіли, як потрібно себе поводити під час виявлення вибухонебезпечного предмету і що робити, якщо пожежа застала їх у приміщенні. Також були відпрацьовані практичні дії як учнів, так і персоналу під час евакуації з навчального закладу. За словами директора школи, якщо учні чітко знатимуть алгоритм дій при надзвичайних ситуаціях, то не розгубляться, якщо раптом у них опиняться.
Якщо дитина декілька разів повторить, що потрібно робити, вона не розгубиться, тому що найстрашніший ворог – це паніка. Якщо людина панікує, вона не зможе зреагувати адекватно. Тому, якщо виробити навички до автоматизму, ось ці певні дії алгоритму, перше, друге, третє, четверте, вони повинні бути чіткі. Тоді людина зможе себе швидше опанувати, тому що це дуже складно навіть дорослому, а дітям тим більше.
На шкільному майданчику розташувалася справжня країна безпеки. Під час подорожі діти приміряли на себе бойовий одяг пожежних рятувальників, знайомилися зі спеціальною технікою, вивчали правила надання першої долікарської допомоги потерпілому та правила безпечної поведінки під час перебування на водоймах. Усі бажаючі мали змогу надіти на себе протигаз та загальновійськовий захисний комплект, а також побачити муляжі різноманітних вибухонебезпечних предметів як часів війни, так і сьогодення.
Подобалося саме більше дивитися на великі бомби і які вони насправді, щоб знати, якщо я зустріну такі в справжньому житті, що з ними потрібно робити. І ще мені сподобалося, як нам показували, що треба робити, коли поранені люди, як їх треба врятувати, якщо вони поранені, якщо вони утоплені, утопляться, як треба їх рятувати. Ну, мені все сьогодні сподобалося.
Рятувальники переконані, під час таких профілактичних заходів вся учнівська молодь у доступній формі може не лише ознайомитися з теоретичним матеріалом, а й закріпити отримані знання на практиці.